Шановні, до нас прилетів запит стосовно, чим відрізняється мотоблочок ем бе дев'ять де е від мотоблочка ем бе дванадцять де е. Звісно, назвою дев'ять де е, дванадцять де е. Ну, це, звісно, жарт, але сьогодні буде цікаво. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Вітам вас сердечно на каналі Булаточка Польська. Починаємо. Під правою рукою у мене мотоблочок ем бе дев'ять де е, який за серце має потужний дизельний двигун від виробника WEIMA. Як ви бачите, об'єм двигуна чотириста вісімнадцять сантиметрів кубічних. Він йде з електрообладнанням. Вага цього двигуна сорок шість кілограмів. Діаметр поршня вісімдесят шість міліметрів. Хід поршня сімдесят два міліметри. Ось візуально майже однакові двигуни. Але цей двигун вже має вагу дванадцять кінських сил, п'ятдесят п'ять кілограмів. Діаметр поршня вісімдесят вісім міліметрів і хід поршня вже сімдесят п'ять міліметрів. Ну і звісно, там ще головна, е, риса, яка відрізняє ці мотоблочки, але це трохи пізніше. Ну і що я ще хочу сказати? Цей мотоблочок має крутний момент сімнадцять і сім ньютонометрів, а цей мод-, двигун має крутний момент двадцять, майже двадцять три ньютонометри. І от ті, хто собі обрав цей мотоблочок, це українські козачі, кажуть, я, можливо, взяв би і ось цього отамана. Тому що коли є більш крутний момент, то ще краще працювати з активним навісним обладнанням. Ну і що я хочу сказати, можливо, навіть і показати, що ось саме у цього мотоблока сама від'ємна, е, риса – це з'ємний циліндр. Поки зараз ми будемо показувати, ось тут з'ємний циліндр, це як у трактора Т сорок, дає можливість знімати циліндр і полегшує обслуговування двигуна. Ну, можливо, бачите, не бачите, отак буде краще. Бачите, з'ємний циліндр. І після того, як з'явилась ця опція на цьому двигуні, всі бажають встановити цей двигун або на мотоблочки Мотор Січ, або на щепорізи, або на другу якусь техніку, гібридні мотоблочки. Ну, а як ви бачите, шасі тут у всіх однаково. Ну і ось, шановні, хто хоче собі обрати, є мотоблочок з дизельною дев'яточкою, є з дванадцяткою. Особлива різниця це в тому, що цей трохи легше, цей трохи важче. І з'ємний циліндр. Ну, а особливо для тих, хто бажає почути, як працюють двигуни. Зараз я обидва їх запущу. І ви почуєте, що таке дизельний мотоблок WEIMA. Ось так, ось так. Так, хай поки потарахтить.
Дивіться, зараз я дванадцятка. Дивіться, і дев'яточка. Ну, і у вас була можливість почути, як дизельна дванадцятка дуже гарно відгукується на заслонку, тобто бум-бум-бум. Ну, а дев'ятка – це такий перевірений вже двигун. Тому дванадцятка або дев'ятка обирайте самі, але і той, і той є у нас в наявності. Дякую, що ви з нами.